Отже, друзі, сьогодні ми замикаємо серію підбору бірж. І сьогодні ми розбираємо три останні біржі в нашому списку. Це є BingX, Bitget і Gate io. В принципі, біржі подібні по функціоналу на попередніх, щось має е, переваги, щось має недоліки свої, але плюс-мінус можна і тут торгувати, і так само мати спокій, диверсифікувати свої ризики. Так що, ну давайте подивимося, що ж там таке. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на якійсь з цих бірж, зареєструйся, я під цим відео залишаю реферальні та партнерські посилання і будеш мати можливість торгувати ще і на них. Ну то що ж, пігнали дивитися, що ж там таке за біржі. Далі в нас є Bitget. Вона в нас є по рейтингу після Bybit. Бачите, перший йде Binance, O K X, Bybit, далі йде Bitget. Я Mexc взяла, тому що там комісії низькі були. По рейтингу вона в нас йде четверта. Так що комісії тут, ну, трошечки вищі, ніж на Bybit навіть, але на Binance нижчі комісії. І відкритий інтерес тут досить великий. Такий подібний, як до Bybit. На O K X набагато менший. Наполовину. Отже, акцент, переваги. Акцент на соціальний трейдинг, копіювання угод. Ну, та тут всюди є копіювання угод, я не знаю, для чого G P T мені це говорить. Часто дають фіатні бонуси, так само, як і всюди. Хороші ф'ючерси з низькою комісією. Не дуже низька комісія, ми тільки що дивилися, трошечки навіть більше, ніж на попередніх біржах. Найбільша, та, зі всіх, які ми тільки що оглянули. Безкоштовні демо-рахунки. Ну, це, можливо, на споті менші комісії. А ну, давайте глянемо. Ні, не глянемо, глянемо в кінці в табличці. Безкоштовні демо-рахунки, то всюди безкоштовні демо-рахунки. Коротше, з переваг я тут не знайшла ні одної, чесно кажучи. Це хіба що, якщо ви, наприклад, ще не зареєстровані, а хочете щось нове. Ну, давайте ще і подивимося на функціонал. Можливо, нам сподобається функціонал, і ми це будемо мати як перевагу. А недоліки: невисока ліквідність у деяких пар, парах. Неправда, дивіться, якщо дивитися на CoinMarketCap, то відкритий інтерес дуже великий. Значить, ліквідність там є. Не скажу, що там невисока ліквідність. Обмежена можливість пі ту пі. Давайте подивимося. І більш скромний вибір монет. Давайте подивимося. Та, то, що тут, ну, але ринків тут багато, дивіться. Навіть більше, ніж на O K X набагато. Так що, отже, Bitget. Значить, про пі ту пі давайте перевіримо, які там обмежені такі. Купуйте та продавайте ю ес ді ти. Якщо ми тут виберемо U A G, та, то в нас відразу можна відфільтрувати собі тільки доступні та вибрати мерчанти, з якими ви торгували, але підтвердити. Ось, наприклад, тільки доступні. Та? І ми бачимо, тут є ПУМБ банк, Приватбанк. Не бачу я Моно.
Може, немає, але є. Тобто ви можете тут спокійно собі купити, продати криптовалюту абсолютно нормально. Нема чого тут казати, що тут щось дуже обмежено. Ні, можливо, все окей. Далі, що ми тут ще бачимо? Тут все зрозуміло. Винагороди, промоакції, теж є лаунчпули. Це affiliate, це є партнерська програма, є реферальна програма, зона ф'ючерсів. Бачите, тут посібник для початківців. Ну і є ринки та новини. Все тут є класно. Торгувати, спотова торгівля, ончейн, маржинальна конвертація. Ну і ф'ючерси, окремий цілий відділ, так само є U S D C, U S D T. Все окей. Нас цікавить, що ф'ючерси, давайте подивимося. Давайте подивимося демо-торгівля. В принципі, така сама функціонал, як і всюди. Давайте демо-торгівлю відкриємо. Ф'ючерси U S D T демо. Щоб відкрити, подивитися е, угоду. Наприклад, от у нас доступно три тисячі доларів. Ми собі відкриваємо угоду на лонг. Та? Ну, ми собі можемо вибрати любу валютну пару, але ми біточок на лонг. Та? Дивимося, що в нас тут. Підтвердити. Відкрився наш ордер. <clears throat> Ага, нема тут, не тут то було. Подібно до Binance. Ми коли наводимо, нічого ми тут не бачимо. Нічого ми тут не бачимо. Тільки нам потрібно вручну оце все. Коли ми відкриваємо відкриті ордери, нам все це потрібно вручну робити. Нема take profit stop loss. Ну, але можна тут собі take profit stop loss, наприклад, по кількості, та ми собі можемо тут виставити і зробити все те, як нам потрібно. Ну, добре, значить, зробили собі заміточку, та, що вже не так. Bitget вже подібно до Binance. Не дає нам такий функціонал, як попередні біржі. Так що мінус їй в копілочку за це. Демо-рахунок є, все ок. Що там ще казав нам G P T? З низькою комісією трендьош, фіатні бонуси, вибір монет скромний. Не знаю, чи скромний вибір монет. Я думаю, такими монетами основними тут по-любому можна торгувати. Ордер закрию. Ну, такого, щоб я вау, захоплені не скажу. Але то, що тут, бачите, демо-рахунок, мені подобається, що можна собі і CoinM, і U S D C M, і U S D T M демо, тобто можна собі різні варіанти демо-торгівлі, тут цікаво, тут досить цікаво. Посібник з ф'ючерсної торгівлі, правила спотової торгівлі, ну, тут таке, от таке для новачків, в принципі, тут є цікаво дані про ф'ючерсну торгівлю. On-chain можна собі торгувати до, до U S D T. Так що, в принципі, так само є боти. В принципі, нічого такого аж надзвичайного в тій біржі нема.
Переваг сильних я в ній не знайшла, але просто торгувати можна. Так само. Все тут є, нічого такого, аж якщо ви торгуєте на Binance, то ця біржа буде для вас не сильно відрізнятися. Просто, розумієте, це навіть просто для того, щоб не вкладати всі яйця в один кошик. Та? Це одна з бірж, яким довіряють, який високий рейтинг, де гарна ліквідність, волатильність, так що можна її так само розглянути. Оце її основна перевага. Рейтинг в списку інших бірж. Вона посідає досить почетне, яке там в нас на почетне четверте місце. Так що, ну, це її основна перевага. Недоліки в комісії, недоліки в функціоналі самого ордера та відкритого, що нема такого функціоналу, але в тому є перевага. Отже, добираємося до шостого місця, це BingX. Переваги. Сильна функція копітрейдингу. <laughs> Цікаво. А що в там тих слабка функція копітрейдингу? Простий інтерфейс, підходить для новачків. Ну, подивимося зараз. Є торгівля акціями, індексами Форекс. О, то вже цікаво. Невисокі мінімальні депозити. Ну, то всюди невисокі мінімальні депозити. Можна і десять доларів залити і торгувати. Обмежений набір криптовалют. Недоліки. Повільні виводи іноді. Не знаю, не зустрічала, ну, не, не, нічого не можу сказати. І залежність від спотової ліквідності інших бірж. Цікаво, що це за така залежність. Ну, давайте протестуємо, перевіримо. Отже, біржа BingX. Що тут є цікавого? Давайте купити крипту, та? пі ту пі трейдинг нас цікавить в першу чергу. Відразу у нас на гривню. Все є, Монобанк, Альфа-банк, все можна так само відфільтрувати собі і поповнювати спокійно. Далі, чи ви купляєте, чи ви продаєте, крипту виводите так само. Добре. А тут все зрозуміло. Далі. Та, трошки, бачите, злітає мова. Треба налаштовувати. Постійно вискакує це все реклама. Далі що в нас ринок, спотова торгівля, та? Які тут є переваги? Лаунчпули, лаунчпади. Купуйте криптовалюти на BingX. Нові, та? Це, я так зрозуміла, лаунчпади, це замість airdropів, та? Хоча, може, тут є і airdропи. Ні, напевно, що воно. І лаунчпули. За стейкінг отримуємо прибуток. Передринкова торгівля, бачите, є, премаркет. Так що тут так само досить непогано, досить непоганий функціонал. Все, що потрібно, чесно вам так сказати. Копітрейдинг, все то є, залучення дітей трейдинг. Сіткова торгівля, тобто стейкінг та є боти, позичити, маржинальна, подвійні інвестиції. Коротше, все тут є. Центр винагород. Добре. Тут, коли більше, так само є академія, є навчання, є реферальна програма, карточка то більше для Європи, партнерська програма досить непогана тут, спільнота, Я так поняла, що тут є і чат, і все решту, співпраця про нас, блог, о, чат. Так що тут все зрозуміло. Давайте нас цікавить деривативи, наприклад, подивитися, як тут проходить сама торгівля. Давайте подивимося, тут є демо-рахунок. Є от демо-трейдинг, можна собі відразу попробувати. Наприклад, я хочу по ринку взяти біткоін, підтвердити, окей. Так, що в нас тут є, коли ми наводимо на... О, все є. Щось мені тут вибило. Отже, дивіться, як класно, наводимо. І тут у нас є take profit, stop loss. Що ми взяли? В лонг та в довгу, бачите, пише, значить, в лонг. Значить, take profit ведемо, все good, воно нас питає, та, класне віконечко. Trailing, trailing можна собі відразу наставити, trailing stop. Значить, я take profit наставляю і так само stop loss я наставляю. Все, good. Все працює, все класно. Ото мене саме більше то, то питання цікавить. І все. Більше мене тут особливо нічого не цікавить. Все решту ми вже тут розбирали. Є наші ордери відкриті. Take profit і stop loss, та, які в нас є тут на ринку. Є позиція, можна собі дивитися, та, гортати в бік і дивитись. Зворотній ордер є, зворотній тригерний ордер. Take profit, stop loss можна. Тут яка маржа в нас в угоді, та все. В принципі, все ок, все є. Так що BingX мені подобається по функціоналу. Переваги його над, наприклад, його переваги над Bitget тим, що функціонал є кращий, але його недоліки є в тому, що він має таку саму комісію, до речі, як Bitget, бачите, нуль два нуль шість на вхід, на вихід. Недолік в тому, що він... А ні, нуль два нуль п'ять, я перепрошую, я туди глянула. Він є, ну, мало об'єму, та? чотири, ну, взагалі відносно, дивіться, скільки перелік є бірж. Це великий об'єм, це непогано. Якщо, наприклад, брати, ну, біржі з таких відомих, та BitMEX теж є відома, то вона взагалі мало має, дивіться, скільки. То він ще файно, він попав в топ двадцять, та, як би там не було. BingX, він сімнадцятий по списку. От WhiteBit наш на тридцять сьомому аж місці, та, по рейтингу. Ну, там загальний рейтинг береться. Так що BingX він має і непоганий відносно, відкритий інтерес непоганий має. Ринки, ринків тут багато відносно чотириста сорок три, це такий наряду з, та, з тими першими біржами та, по списку. Так що тут в тому є перевага, заключається. Ну, а недолік то, що, то, що він сімнадцятий, а не <laughs> один з перших. Але взагалі-то це як, ну, не є дуже сильний великий недолік. Можна торгувати. Функціонал прикольний, нормальний. Ну і остання, остання наша біржа — це Gate точка io. Візьмемо. Значить, переваги: дуже швидкий, широкий вибір монет.
Тобто, як насрано, так? Ну, в Mexc так само багато, до речі. Launchpad плюс багато іду. Ну, тут то всюди є. Ну, якщо тут більше є, то супер, то навіть класно. Часто першими додають нові проекти. Да, Gate io він славиться тим, він такий, помойка така, та все бере, не, не брезгує нічим. Є лістинг без великої бюрократії. І, до речі, тут не всюди K Y C обов'язковий, та? Gate io і BingX, вони такі, вони не требують K Y C. Вони вже потім, якщо ви там вже більші суми заводите, вони тоді вже вас починають K Y C требувати. А так, недоліки: складний інтерфейс, повільна служба підтримки, K Y C обов'язковий. А, навіть іменно Gate io має K Y C обов'язковий, бо тому що BingX не має K Y C обов'язкового. І Bitget, і Mexc. Так що тут цей. Тут така повільна служба підтримки, ну, напевно, не знаю, не, не, не зв'язувалась, не знаю. Складний інтерфейс. Ну, зараз подивимося на інтерфейс. Давайте, нас цікавить, що інтерфейс. Отже, Gate io біржа. Головна сторінка. Заходите, що тут нас цікавить в першу чергу? Купити криптовалюту. Нас цікавить пі ту пі, якщо ми в Україні, та, наразі. Відразу у нас гривня, відразу є Приватбанк, Монобанк, я все бачу, значить, все тут є. І купити, і продати, вивести так само ми можемо. Все окей. Так само є фільтр, можна відфільтрувати і собі гроші завести чи вивести. Далі, що нас тут ще цікавить? Ринки, понятно. Торгівля, спот, все є. Популярні проекти, та, які зараз набирають ікси, які зараз набирають популярність. Премаркет, супер, є премаркет. Ще до лістингова торгівля. Та? Не всі біржі мають, до речі, премаркет, зверніть увагу. Маржинальна торгівля є, з плечем, спот з плечем. Конвертація, токени з кредитним плечем, копітрейдинг тут є, боти тут є. Все тут є, що тут ще не вистачає. Ф'ючерси. Тут є фіксовані ф'ючерси, без, безтермінові, опціони, демо-торгівля. Давайте демо-торгівлю відкриємо. Так само тут є Earn, бачите? Все тут є стейкінг, лаунчпади є, бачите, лаунчпули, все те саме. Hodl і Earn. Коротше, то для заробітку, для стейкінгу, та? Тут все собі тут можете дослідити і дивитися. Просто стейкінг, бачите, оця, оця Earn вкладка, тут все, все для заробітку пасивного, щоб ви тримали, утримували і за то заробляли. Сообщество тут, чати, новини, все так, як у всіх біржах веб три. І тут є так само партнерська програма, реферальна програма, все те тут. Підтримка, кажуть, що <laughs> повільна, ну не знаю. Блог є, бачите, промоакції, якісь тут є для партнерів, для цих. Добре, давайте нас ф'ючерси цікавить. Демо-торгівля, давайте залізаємо, та? Ага, підтверджую. І що я тут бачу? Що в мене тут на рахунку? Тисяча доларів мені дали. Ось кожна біржа все менше дає на демо-рахунку коштів. Нібито вони, знаєте, від серця відривають. <laughs> А насправді це ж, ну, бутафорські гроші, це не є ваші гроші. Давайте, ми хочемо біткоін. Ага, дивіться, годинний таймфрейм. Давайте ми собі відразу на хвилинку наставимо, щоб бачити плюс-мінус, що ми хочемо. Ми хочемо взяти в шорт. Так? Беремо. П'яте плече наставлено на крос, ми можемо собі тут міняти. Ну, ладно, то таке менше з тим. Далі, що ми тут бачимо? Внизу в нас є о, позиція наша, та? О, яка розширена, дивіться, яка розширена позиція. А що там казав наш чат джі пі ті? Складний інтерфейс. Ну, можливо, та, можливо, то якщо для новачка тут дивитися, то тут. Ага, давайте ще спочатку мову налаштуємо, тому що тут, ну, дійсно заплутано все. Мови, бачите, тут не можна налаштувати на українську. Є тільки якась там китайські іерогліфи і англійська. Ну, ось це і є, напевно, її а, вада. Але в нас є завжди, в кого є можливість перекласти, ви собі тут перекладаєте на вашу мову, і ви вже бачите, що тут є плюс-мінус такого, що вас може надзвичайно так насторожити, чи там навпаки допомогти. Отже, що в нас тут є? Кількість, нереалізований пі ен ел. Все-все в нас тут є показано, що то коротка позиція, шорт, та, деталі. Є список, можна просто ось таким, ну, таким звичай, звичним функціоналом для вас буде звичний, детальніше, а то список. Так що тут все, в принципі, досить, досить є. Зворотній ордер, вон, бачите, все є досить таке, ну, звичне для нас, якщо ми торгували вже на інших біржах. Далі, що ми тут маємо? Маємо тут вже відкриту нашу позицію. І та при наведенні немає такої функції, щоб нам можна було, ну, відразу побачити. Тут в налаштуваннях історії замовлень нема, ну, тобто немає історії, ось вже появилася, якщо ми додали. Та? Ну і швидке замовлення того я не люблю. Ага, профіль об'єму воно вам е, чогось тут, а не в індикаторах. То вже має бути, в принципі, в індикаторах, та? Ну, таке собі задоволення. Добре, менше з тим. Тут є подібний функціонал до Binance, та? Ну, коротше, тут є мінус. Тут є мінус, тут індикатори є. Чому той профіль об'єму тут, а не в індикаторах, я не знаю. Але нема, нема того, що я хочу, щоб натиснути та і відразу повести стоп-лосс take profit. Ну, але ладно, то таке. Маємо тут, можемо тут додати. У нас тут є додати для всієї позиції, та? А є для часткової окремо, якщо ми хочемо частинами, та, п'ятдесят відсотків, та, наприклад, по якійсь ціні, а потім інших п'ятдесят чи там по тридцять відсотків ми собі можемо то зробити. Так що ось так. Зворотній реверс, зменшити, закрити, закрити все так само тут є. Ну, тобто, в принципі, такий функціонал. Єдине, що мене тут не подобається, що нема такого, як на інших біржах. Більш такі динозаври в тому плані вони. Це вже третя біржа, та, де немає того. Отже, друзі, давайте підведемо трошечки підсумки.
Які біржі нам обирати? Значить, по функціоналу такі слабоваті, там, там, де неможливо переставити Take Profit Stop Loss відразу на графіку, це в нас є Binance, Bitget і Gate io. Там неможливо переставляти. Далі, Gate io та має складніший функціонал ще в тому плані, що там і з мовою трошки є. Якщо у вас немає перекладача та в браузері, то трошечки з мовою є лажа. Але всі функції у всіх біржах є присутні. З K Y C верифікацією Bitget, по-моєму, не обов'язкова, Mexc точно не обов'язкова. Так само залежить ще від сум, які ви торгуєте, якими ви торгуєте. Бо якщо ви більшу суму вже туди залиєте, будете торгувати, вас по-любому буде просити е, верифікуватися. пі ту пі торгівля є всюди присутня. В Україні ми, ви можете поповнити рахунок всюди, на всіх біржах. Десь складніший функціонал, десь менш складний, але всюди можна привикнути. До всіх бірж можна привикнути торгувати. Повірте, ви ж бачите, що заходиш. Якщо ви вивчили функціонал одної біржі, ви на кожну слідуючу заходите і ви знайдете інтуїтивно, ви знайдете, де там відкривати ордери, де що знаходиться, де стейкінг, де лаунчпули, все-все-все ви це знайдете, де поповняти пі ту пі, де виводити. По комісіях. Давайте я ще попросила ChatGPT вивести мені комісії, там є і спотові пари, видно відразу, і ф'ючерсні. Давайте розберемося і будемо завершувати це чудове відео. Отже, порівняння таблиць, порівняльна табличка комісій. Binance ось такі на споті комісії, та, такі на ф'ючерсах. Bybit ось такі на споті, ось такі на ф'ючерсах. Mexc, K Y C написано, що, не, що є частково, на великі суми на Bybit. А Mexc до певного ліміту. Ну, то так, як я вам і казала. І Bitget так само частково. Можна не, на, більше BingX не можна не проходити якусь верифікацію. Всі решту проходити обов'язково. Далі, що по комісіях? Найнижчі комісії в нас на Mexc, та, в них на споті нульові, а на ф'ючерсах є е, тільки на виході нуль цілих два відсотка, тобто найнижчі комісії. А так в загальному е, плюс-мінус однакові комісії є е, у всіх. Ви тут дуже сильно різниці такої не побачите. Де нуль чотири, де нуль п'ять, де нуль шість, там майже все однаково. Так що і комісії на вивід коштів, та? Якщо ви виводите в біткоїні, ефірі. Та? Ось такі справи. Висновок. Найнижчі комісії на Mexc, найкращі ф'ючерси Bybit, O K X, найдорожчі виводи Gate io, найгнучкіші по K Y C Mexc і Bybit. Комісії можуть бути ще нижчими за умови використання внутрішніх токенів бірж. І ось внутрішні токени є бірж.
Як вони, які їхні абревіатури, ви собі подивіться. B N B, Binance, Mexc, Mexc. Коротше, зрозуміло, так? Якщо ви тримаєте, я вже вам пояснила на початку, тримаєте частинку в їхніх токенах, то ваша торгівля буде набагато приємніша. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. Закінчили ми серію підбору бірж. Я надіюсь, ви зрозуміли, що на всіх біржах можна торгувати. Головне дивитися їх по тому, щоб вони були популярні, щоб на них люди сиділи, ну, щоб була якась волатильність, був якийсь відкритий інтерес, щоб люди... Чим більше там людей сидить, тим менше є можливість того, що біржа скаманеться. Плюс, якщо е, ви хочете торгувати на якійсь з бірж одній, то це досить небезпечно. Краще е, перестрахуватися і мати ще декілька варіантів бірж. І якщо, ну знаєте, навіть це, це наподобі, як ви підбираєте кошти в портфель собі, та? Ви ж не купуєте якусь одну е, валютку і тримаєте. Ні, ви стараєтеся диверсифікувати і набрати декілька валют. Якщо навіть щось з однією чи двома зі списку станеться щось не то, то більшість портфелю у вас витягне. Так само тут і з біржами. Треба намагатися, та, ви не зможете торгувати на всіх однаково, але, наприклад, стейкати або ще щось таке, ну, можна, можна. І дивитися, де менші комісії, де кращі умови, де більш зручний функціонал для торгівлі. Тобто все це можна собі підібрати під себе, під свої потреби. Ми розібрали такі досить популярні, де можна торгувати, де я особисто, ну, впевнена в цих біржах, плюс-мінус, та? Ну, я не скажу. Дивіться, якщо ви якусь одну з них виберете і щось з нею станеться, я вам відразу говорю, треба старатися так, навіть може з найпопулярнішою біржею щось статися. Ми це знаємо, були судові процеси, так що тут таке діло. Треба бути обережним. В цьому світі, криптосвіті, треба бути обережним, але все рівно торгувати можна на всіх біржах. Так що, я надіюся, вам ця серія відео сподобалася. Слідуючі серії, ну, слідуючі відео якраз для чайників, ми будемо розбирати вже, як заходити в саму угоду, які, чому, яка причина входу, які стоп-лоси. Все це, все це такі механічні нюанси, які вас можуть цікавити як новачка, ми будемо намагатися з вами розібрати. Так що я чекаю вас в себе на каналі, чекаю, що ви будете тут активні, пишіть коментарі, це просуває відео для інших, які так само може. Це безкоштовна інформація, з якою я з вами ділюся, трачу свій час, тільки щоб ви, ну, були усвід... ну, ви були поінформовані, та, щоб ви знали, як це все робиться. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, реєструйтеся на біржах під відео, я залишаю реферальні і партнерські посилання на цих всіх біржах, які ми з вами розібрали. Ну і що? Кажу вам до нових зустрічей. Па-па!